Батьки, а ви вже знаєте, як ваші діти проведуть це літо?
Знову всі канікули вони витратять в Roblox або в невідомих компаніях, хто зна де. Але в мене для вас є цікава пропозиція.
Вже 2 роки поспіль мої студенти стають набагато впевненіші в своєму рівні англійської, тому що я даю програму, яка набагато вища за шкільну. А також
Батьки зможуть зекономити в подорожах до Туреччини та Єгипту буквально до $1000, тому як вони мають при собі власного секретаря та перекладача. Ну як така пропозиція? Приваблює? Цього року оновлений та знову доступний новий літній курс англійською Summer Camp.
Наш курс складається з 20 цікавих мультимедійних онлайн-занять, де кожного разу ви будете отримувати максимально користі та актуальної інформації. На заняття студенти отримують граматичні та вокабулярні шпаргалки у вигляді PDF-документів, в яких зібрана максимальна кількість корисних виразів та слів для побуту та подорожів. А по закінченню кожен студент отримає свій електронний сертифікат проходження курсу. А для батьків буде оформлено в спеціальному PDF-форматі доповідь про успіхи вашої дитини з прогресною шкалою.
Усі деталі в описі цього відео.